Навіть оскароносні режисери колись робили перший крок. А знаєш, що найважливіше для дебютанта?
Звичайно, знаю. Підтримка. Саме цим забезпечує молодих українських режисерів Українська кіношкола. Нещодавно відбувся цікавий захід «День дебютного кіно». Про те, як це було, в наступному сюжеті.
Та.
В одному зі столичних кінотеатрів поступово збираються глядачі та кіномитці, аби подивитись короткометражні фільми. Ні, це не роботи відомих режисерів і не покази найкращих робіт зі світових фестивалів. Це День дебютного кіно. Захід відбувається вперше в Україні і демонструє дебютні та дипломні роботи кінематографістів-початківців.
Ці люди після того, як на них звертають увагу, як їм приділяють увагу, вони дуже вмотивовані. І я вважаю, що це наступне покоління, яке буде робити повні метри. І щоб їх вмотивувати, їх постійно, постійно потрібно підтримувати. Підтримувати от такими заходами, підтримувати, що глядачем, підтримати якимось фідбеком від експертів.
Загалом для участі у фестивалі дебютного кіно надійшли сорок дві роботи, і з них обрали десять найкращих. Серед журі були професійні кіномитці, режисери, продюсери й організатори кінофестивалів. Та навіть з таким складом знавців відбір десятки найкращих виявився ще тією задачею. Спершу організатори планували, що фіналістів буде п'ять, але з огляду на кількість заявок та якість фільмів вирішили показати публіці вдвічі більше стрічок.
Коли ти дивишся кіно, ти зразу розумієш, наскільки... Тобто, ну, були певні виставлені критерії, тобто ми всі отримали критерії, по яких ми оцінювали, скажімо так, ми не ставили окремі оцінки за якийсь кожен критерій, та, але там враховувалася і художня цінність, і актуальність, ось, але все одно оцінювали загалом продукт, тобто наскільки, тобто, і це не означає, що це мало бути все про війну, і це не означає, що все мало бути не про війну. Тобто це дивився, ну, принаймні я розглядав це як, як художній продукт, який має бути цікавий глядачу і з цікавою якоюсь думкою, добре зроблений, ось, і з потенціалом на те, що це хочеться подивитися на великому екрані.
Більшість стрічок, що представлені у конкурсі, знімали в умовах повномасштабної війни та за мінімальний бюджет. Деякі з них вже показували раніше на інших конкурсах і для студентів профільних вишів. Утім, для митців-початківців День дебютного кіно став справжньою подією.
Це має дуже велике значення, тому що ми всі починаючі режисери, сценаристи, оператори, всі кінодіячі, ми всі тільки починаємо, і це великий крок насправді для нас всіх. Просто зняти це вже великий крок, а показати це на великому екрані, показати для людей, які, ну, вже чогось досягли в цій індустрії, це дуже велике значення має.
Головний приз за найкращий фільм отримала стрічка «Кімнати, які ми ділимо» режисерки Надії Хатимлянської. Це історія про молоду жінку, котра через війну виїхала до Німеччини з хворою дитиною і має знайти спільну мову з місцевою родиною, яка їх прихистила.
Я дуже вражена, я не очікувала, я навіть не знала, що сказати. Зазвичай, якби в мене було якесь очікування, я підготувала промову, щоб це все дуже красиво сказати. Але мені неймовірно приємно, тому що я дуже люблю цей фільм, я дуже люблю і ціную цю роботу. Я дуже вдячна, що її показують в Україні і за кордоном. І я впевнена, що це не остання, скажімо так, нагорода.
Головною метою Дня українського кіно організатори називають підтримку молодих українських кінематографістів і бажання їм допомогти.
Відкрити таланти, е, скажімо так, ну, сьогодні в Україні, далі, можливо, це прийде поступово в міжнародну версію. Тому це така майданчик для того, щоб подивитись фільм на великому екрані, показати колегам, професійним колегам, які в індустрії, показати своїм колегам, студентам, можливо, так само їх зарядити на те, щоб я е, сподіваюся, що в наступному році в нас теж буде можливість продовжити цю традицію, ми будемо розширюватись кожного разу. Тому це буде такий стартовий майданчик для е, молодих фільмейкерів.